Я вирішила прочитати 50 відтінків сірого, просто щоб зрозуміти, за що цю книжку всі сварять, щоб коли я буду її сварити, я знала, за що я її буду сварити. Але я вирішила, щоб уже, ну, геть не провести час по-дурному, прочитати її англійською, щоб хоча б трошечки збагатити словниковий запас. Тому я скачала її англійською і дуже весело провела час в потязі. Весело буквально, я сміялася. Вона не сексуальна, вона не збуджує і смішить. І мене це просто убило, тому що мільйони примірників. Авторка цієї книжки знає щось більше, ніж я, тому що вона стала мільйонеркою, а я можу гнати на її книжку тут в цій студії скільки завгодно. Але це дуже погано написано, починаючи з неправдоподібності, завершуючи дуже бідною лексикою. Це я, яка не є англійською native спікеркою, замахалася в кожному абзаці читати слово expensive. Я вже поняла, що він багатий. Ну ні, у нього гель для душу був expensive, у нього одяг був expensive, у нього запах був expensive. Та ми вже поняли, що він не нищеброд. Це дуже погано написана книжка, але вона дає цю штуку, коли тобі дають глибоку, таку зубодробильну проблему в одному абзаці, а в другому абзаці її розв'язують.